Мене звати Олег Гречух, я сертифікований український архітектор. У 2024 році ми спроєктували і почали будівництво цього будинку на 110 квадратних метрів з затишною мансардою. І завдання було створити простір без внутрішніх несучих стін, максимально вільний для планування. Ось будівництво фундаменту, воно якраз видно, що немає всередині несучих стін, є лише ніша така, як кладовка під сходами, вона трошки нижче на кілька сходинок, ніж решта будинку. Це перекриття. Перекриття зроблено з часторебристе нового типу, балки, які монтуються вручну, блоки, які складаються між балками, і все цей простір, фактично ребра, які утворилися на поверх балок, заливаються монолітним бетоном. Таким чином, без внутрішніх опор, без жодних опор на середні стіни, получається, що можна і в майбутньому зробити перепланування, змістити перегородки, тобто нічого немає такого, щоб заважало це зробити через 30 років. Також це перекриття дозволяє зробити отвір у стіні, на відміну від панелей залізобетонних, де складно зробити отвір під сходи. Тут якраз це дозволяє зробити стіни газобетонні, дах, ферми зібрані на землі в повному комплекті і потім подані краном на другий поверх і змонтовані вже в безпосередньо стропильну систему. Все це будівництво, на жаль, через війну і брак кадрів відбувалося за допомогою двох людей. Одна людина працювала постійно, інша періодично допомагала. Дах накритий металочерепицею, також новий профіль, прямокутні черепичини, які виглядають більш сучасно. Також мансардний дах, ми використали його максимально високим зробили. Тут мансардне вікно в санвузлі, майже 2 метри до нього, фактично нічого не заважає над головою. Інші спальні приміщення мають звичайні повноцінні вікна. Також у всіх кімнатах виконана тепла підлога водяна, є гребінки розподільчі на кожних поверхах і поділено по контурах відповідно до об'єму води. Протягом року ми пройшли всі етапи від ескізу до готового будинку. Це приклад того, як сучасні технології дозволяють швидко і ефективно будувати комфортне житло нового формату. Для мене, як для архітектора, цей проект підтвердження, що українське малоповерхове будівництво здатне йти в ногу з найкращими європейськими практиками.